hello, it's media center ukraine, odessa. our second briefing for today will be with dragan shormas, member of serbian parliament from 2001 to 2022, and former member of the parliamentary committee on defense and security. dragan, hello. thanks for being with us. hello. hello thank you for your invitation. and just a little. let's say. Uh, that I was for for, for 10 years uh, head of nato parliamentary head of our delegation serbian delegation in nato parliamentary assembly and i have many friends among uh, ukrainian parliamentarians мене є друзі серед парламентаріїв України. Дякую, приємно чути. Перше запитання: як ви думаєте, як сербська зброя потрапляє в Україну? Тому що є деякі факти, що використовується сербський гранатомет. Як цей процес відбувається? по перше зараз Вучич при владі, поки він буде президентом. Сербія, сербія ніколи не буде прозора передавати зброю або боєприпаси в Україну. Це теж я він так веде свою політику. Він використовує ситуацію, що НАТО бомбило Сербію у 90-х роках, і вони постійно і він постійно через це підтримує проросійський наратив у Сербії. І ви знаєте, що Україна не визнає Косово як незалежну Україну. І він також завжди використовує цю ситуацію для того, щоб Казати про те, що Росія любить Сербію, Захід не любить Сербію, і він вже підтримує цей наратив останні 10 років. Навіть незважаючи на той факт, що Сербія є країною кандидаткою до ЄС. Ну, ми бачимо, що робить Орбан. Угорщина, є членом НАТО членом ЄС. Ми бачимо, що відбувається зараз в словаччині Але В Сербії цей наратив підтримується вже більше десяти років. Як в такому середовищі можливо отримувати зброю та боєприпаси в Україні? Тут є одна проста відповідь. вучить, можливо, досяг певного компромізу з США. І ми продаємо цю зброю боєприпаси приватному сектору, третім покупцям, наприклад, в Польщі або в Туреччині. І потім це зброя, це загалом боєприпаси. Потрапляють до України, це єдине логічне пояснення цього процесу. Але якщо ви напряму запитаєте президента Сербії, він завжди скаже, що ми нічого не продаємо Україні або Росії Як ви думаєте, чи Може вплинути на такі спеціальні відносини між Вучичем та Росією. Той факт, що Сербійська що зброя Сербії, боєприпаси Сербії та використовуються в Україні. Чи зможе Росія якось це використовувати проти, проти Вучича? І Зараз це необхідно для Росії. Але Росія зараз більш зацікавлена в тому, щоб Вучев залишився при владі в Сербії, тому що Росія створила певне середовище для Сербії для того, щоб використовувати Сербію в Балканському регіоні для того, щоб підривати безпеку. Наприклад, є проблема в Боснії з республікою Сербська. Є проблема в Чорногорії. Усі ці заходи починаються завжди з Белграду. Наприклад, те, що стосується Косово, Це Белград уряд, Олександр Вучич. Вони є інструментами в руках Путіна. Тому Росія не вживає ніяких заходів проти Вучича. Але я впевнений, що вони завжди погрожують йому щодо вжиття певних заходів проти його влади, якщо вони, якщо він не зробить те, що хоче від нього Росія. він намагається таким чином зберегти баланс між Заходом та Росією. Але щодня ми бачимо, що ситуація погіршується для нього. І кожного дня йому складніше зберігати цей баланс. Наприклад, декілька днів тому це те, що відбувалося, відбулося в Косові. Це жахлива ситуація для Сербії. Найжахливіша ситуація з 99-го року з моменту бомбардування. І Росія нічим не може нам допомогти, тому що біля нас знаходиться країни ЄС, країни НАТО, ми є країною кандидаткою до вступу в ЄС. Наша економіка залежить від співпраці з заходом. І якщо зараз він зробить якусь жахливу помилку з тим, що відбувається в Косово це буде терце терористичним актом. Тут немає сумніву, і мені здається, що ця ситуація погіршує його положення, і ми побачимо, що відбуватиметься в наступні декілька днів. Я не відслідковую ситуацію детально. Якщо це відбудеться в Китаї протягом наступних десяти днів, і це Путін скористається цією можливою поїхати до Китаю через той заход, який там організовано, Вучича також запрошена. І Якщо Путін поїде до Китаю, Вучич також планує туди поїхати. Він зустрінеться з Путіним, і звичайно, що вони щось будуть обговорювати. І він намагається зберегти цей баланс. Росія не має друзів у війни у в цьому світі. Цих друзів можна переховати на пальцях однієї руки. Якщо є певні гранатомети в Україні, вони насправді нічого не змінюють для Росії, і саме тому Росія не реагує на це. Росія зацікавлена в тому, щоби гуч. Зберіг свою владу в Сербії для того, щоб підтримувати нестабільність в цьому регіоні. Дякую. Мій колега, який також організував цей брифінг, спілкувався з вами. Попросив мене поставити запитання. Декілька місяців тому сербська опозиція опублікувала інформацію про можливе партнерство між Сербією та Іраном, в тому що стосується виробництва або закупівлі дронів. Шах камікадзе шахедів. Чи маєте ви цю інформацію? Чи це тільки чутки? Це неправда. Я думаю, що можливо, правда десь знаходиться всередині Можливо, хтось з виконавчої гілки влади Сербії відвідував Іран, і там відбулася бесіда стосовно цієї теми. Вуч, Сербія купує дрони, але ці дрони ми купуємо в Китаю, не в Ірані. Це дешевше. Завжди так відбувається. Все, що ми тут бачимо, це пропаганда. Немає ніякої офіційної угоди. То я не підтверджую цю інформацію. Відбувається купівля якихось дронів з Китаю. Так, зрозуміло що стосується глобальних відносин між Україною та Сербією, як ви вважаєте, які тут є виклики? Тому що Україна, український уряд не визнали Косово як незалежну державу, чи може це використовувати як спільний змаменник для розвитку відносин між Україною та Сербією? І ми завжди ми сприймаємо Сербію як проросійську країну з проросійським населенням, звичайно, з урахуванням історії та конфлікту 90-х роках. До початку війни і тут в цьому не полагає проблема. звичайні люди не знають історію. Я, наприклад, знаю історію України. Я знаю про відносини між Києвом Росією про вікінгів. Я знаю про те, як утворилася Москва. коли з'явилася Москва, я знаю історію, але звичайні люди не знають історії. І також в 90-х роках Україна допомагала сербія сильно допомагала більше ніж росія але люди про це не знають наприклад в нас є аерофлот в нас є літаки це підтримувала Україна. Україна допомагала нам харчовою продукцією нафтою. Коли були санкції, коли була війна, Україна не визнає незалежність Косово. Досі не визнає незалежність Косову. Я не думаю, що вона якось визнає це в найближчому майбутньому. Але люди цього не знають. тому, що тут дуже сильна пропаганда. Російська пропаганда в Сербії і причина це також війна в 90-х роках. Також попорнування Сербії країнами НАТО в 99-му році. І люди це пам'ятають. В нас були проблеми з Росією в історії. Якщо подивитися на історію. Наприклад, після Другої світової війни, ви знаєте, що його не була частиною східного Блоку. Югославія мала зв'язки з заходом також були людьми в Росії, в Польщі, в Чехословакії, в Румунії. І можна, і славія знаходилася між двома сторонами, мала добре відносини, як з США, так і з Москвою. Але після того, що відбулося в 90-х роках, після жахливого дурного режиму Милошевича, через його жахливі рішення, Югославія припинила своє існування. І після цього Сербія була єдиною країною в ситуації, коли Росія друг захід ворог. І так вважає десь приблизно половина населення в Сербії. На жаль, чому це так через Вучича, через його пропаганду. Його радикальна політика спрямована на те, щоб залишити таке ставлення, але це парадоксально, тому що 70% економіки Сербії залежить від ринку ЄС. Європейського ринку проседесь нашої економіки залежить від нашого регіону. Є угода Сефта, і цією угодою монтиперебачена участь Боснії, Чорногорії, Північної Македонії, Албанії, Косова і Молдови. 21% нашої економіки якраз пов'язане з цією угодою, з цією організацією, і тільки 9% економіки Сербія залежить від зв'язків з Китаєм, США, Росією та Україною, Канадою, Австралією Північною Африкою. тільки на 9%. і це парадоксально для Сербії, тому що все, що ми маємо. Залежить від нашої співпраці з Брюсселем, з європейським союзом, з німецьким ринком, італійським ринком. А при цьому ми своєю головою, своїми серцями в Москві, через звучича через той баланс, який ви намагаються підтримувати. Це було доволі успішно 5 років тому, але зараз ми повинні сплачувати ціну за це зараз. Ми спостерігаємо найбільшу більшу інфляцію ніж Україна. При тому, що частина України зараз знаходиться під окупацією, Україна знаходиться в стані війни. При цьому інфляція в Сербії більша ніж в Україні. Ми обіймаємо друге місце за інфляцію в Європі. Спочатку Туреччина, потім Сербія. Сербія є. Сільськогосподарською України, так як Україна, ми менші за площу ніж Україна, але при цьому сільське господарство розвинуте у нас. Але тільки в Туреччині в Угорщині ціни на харчову продукцію вищі, ніж у Сербії. І зараз у нас знов ця ситуація в Косово питання безпеки, політична ситуація через Росію. І це дійсно складно, наше становище. Ми здається, що у наступні місяці ми можемо побачити іншу Сербію. Хто знає? Але дійсно дуже напружена ситуація зараз. В мене є запитання від колеги Майкл Васюра, журнал на В мене є запитання, яке стосується внутрішньої політики, вучича його меседжів особливо у тому, що стосується. Російсько-української війні, чи він відкрито каже, що він підтримує Росію, чи він підтримує це формулювання? Що ми за світ, за мир? Як він формулює артикулює цей меседж? В країні? Коли ми кажемо про нього, про Вучича? Він завжди каже про мир. коли мова заходить про війну? Він не має належної інформації. Тому що Сербія зараз знаходиться в капкані російської пропаганди і також в під впливом російських спеціальних служб і інформації, яку вони надають. І дуже багато хто каже про це. В зах на заході про це знають і Росія. Цього не приховує і, наприклад, зараз голова нашої служби безпеки. Він воїн, знаходиться під санкціями США. Він знаходиться під санкціями США, і при цьому він є головою. Ці спеціальної служби служби безпеки при цьому він відкрито підтримує Росію, і вучуч нічого з цим не робить. Вучич ні, нічого не каже публічно проти України. Цього ніколи не відбувається, Але він також і не підтримує відкрито Україну. він постійно намагається зберегти баланс, як і в інших питаннях. Але також є інші люди, це експерти, політики, політтехнологи, ціла армія цих людей, які кожного дня годинами розповідаються в наших медіа, в наших газетах. про те. Що необхідно виправдовувати російську окупацію та російську війну проти України, і це люди, ця армія якраз є представниками вучича. Звичайні люди в Сербії вони знають, що ці люди артикулюють меседж від Вучича, але відкрито він сам не робить таких заяв. У нього є сотні людей, які роблять це за нього кожного дня. Наприклад, сьогодні вранці і в нас є п'ять національних каналів, і одна державна служба де можна побачити кожного щодня армію цих людей, які відкрито підтримують Росію. І в цьому полягає проблема. Вучич сам ніколи про це не каже, але в нього є люди, які це роблять через систему, яку він організував. Дякую. Ще одне запитання від мого колеги. Як ви думаєте, чи можливо, що Сербія буде допомагати Росії обходити санкції? У тому що стосується їхнього флоту, є дуже багато Ситуації коли в Росії літаки аварійно садяться через знос, і необхідно отримати також запчастини, наприклад, через чого Чи буде ризикувати Сербія для того, щоб допомогти у цьому Росії? Немає санкцій проти Росії з боку Сербії, незважаючи на те, що ми є країною кандидаткою. Інші країни-кандидати вже ввели санкції проти Росії. Сербія цього не зробила. В нас є авіасполучення, але зараз є проблеми з безпекою і можливо також є дрони. І зараз в Белграді можемо побачити 20 тисяч людей, які переїхали з Росії в Сербію. 20 тисяч І вони збираються залишитися в Белграді. І ось знов-таки це приклад того балансу, про який я вам розповідаю. І для заходу дуже важливо завершити, поставити крапку в відносинах між Белградом та Пристиною. І ми про це кажемо з 2013 року, і зараз вже 23 рік. І також захід вже готовий поставити тут крапку і мати угоду. І через це вони не можуть також. Тиснути на Сербію, як це необхідно. Вони просто щось кажуть, але вони не вживають ніяких заходів, наприклад, економічних для того, щоб Мати тиск на сербію, щоб Сербія ввела санкції проти Росії. Вучеш також це використовує. Він каже: Ви бачите, вони нічого не можуть мені зробити. Я не ввів санкції, і вони нічого не зробили. А нічого вони не зробили через цю угоду з Косово. І він також користається цією ситуацією, але зараз це завершується вже. Жовтень. Скоро вже новий рік. І тому він він зробив цей невірний крок. Хоча він не визнає це. Він намагає. Він намагається зробити те, що Росія зробила з деякими районами України. Він намагається анексувати чотири муніципалітети на півночі, що вони були в составі в Сербії, і потім укласти нову угоду. Але В один день він може програти цю війну. І зараз ми в Сербії всі чекаємо, що захід зробить з цього приводу. І я сподіваюся, що вони просто. Приїдуть до Белграду, покладуть документ на його стіл і скажуть, що він повинен його підписати. Якщо він його підпише, наступне питання буде ведення санкцій проти Росії, і також ситуація розвиватиметься щодо повітряного флоту. Це відповідь на ваше запитання, але потім це не матиме значення для Сербії для. Громадян Сербії, тому що в нас є інші проблеми, які пов'язані зокрема з Косово. І у 2024 році, ми можемо побачити зовсім іншу ситуацію. І у Сербії також виникнуть значні проблеми, як зараз у Росії. Дякую, і останнє запитання, яке стосується участі громадян Сербії у російсько-української війні, зокрема у ПВК Вагнер, як ви думаєте, наскільки це велика проблема? Що громадяни Сербії долучаються до російської армії чи до приватних військових компаній, як от ПВК? Вагнер, я не думаю, що велика кількість таких громадян це більше підбурюється в мас-мідіа. Я знаю, що є люди, які, наприклад, їдуть до України, щоб боротися на боці України. Цих людей менше ніж тих, хто бореться з боку Росії. Це правда. Але в нас є закон, який це забороняє. Коли вони їдуть до Росії, вони завжди отримують обіцянку з боку Росії. Люди, які приєднуються до Росії. До злочинної армії, російська армія чи ПВК Вагнер. Я вважаю, що, що ПВК Вагнер, що російська армія в цілому, це незаконне утворення. Мене тут не хвилює, чи це державна армія, чи це приватна військова кампанія. Вони усі поганці. І ті, хто також приїжджають до Росії, завжди звертаються за отриманням російського громадянства і залишаються в Росії, тому що вони знають, що якщо вони повернуться до Сербії, їх буде відправлено за грати. тому що в нас є певний закон, і коли ми ухвалювали цей закон, я був членом парламенту. Це було через Сірію, через ІГІЛ, через те, що там намагалися також робити рекрутинг серед громадян Сербії, і ми були проти цього. Ми співпрацювали з США з цього питання, і цей закон було ухвалено. Він є чинним, і тому у цих громадян тих громадян Сербії, які борються... Чи на боці Росії, чи в Україні будуть відправлені за грати в Сербію, якщо вони повернуться до Сербії, і тому так велика кількість людей, які брають збруть участь у цьому у цій війні, тобто це більше обговорюється в мас-медіа. але є Ютуб-канали, телеграм-канали там дуже багато шуму. Я знаю про це. Але знов таки там більше пропаганди ніж людей, які приєднуються до тієї чи іншої армії або угрупування. Це погано для Сербії, це добре для України. Але знов таки пропаганда сильніша. Саме так я бачу ситуацію. Це не є великою проблемою для України, тому що таких людей небагато. Дякую, дякую за ваш час. Дякую за те, що були з нами. І я сподіваюся, що я зміг відповісти на ваше запитання. Дякую за запрошення. І я завжди готовий бути з вами. Слава Україні, героям слава. Дякую дякую за те, що були з нами. Це був Драган Шормас, депутат парламенту Сарбі з 2001 по 2022 роки, і також колишній член парламентського комітету оборони та безпеки. Наступний брифінг буде за 25 хвилин. І він буде присвячений презентації перших підсумків роботи проєкту WorkLab, курсів працевлаштування в Одесі для тимчасово переміщених осіб. Залишайтеся з нами.